Компанія «Автомагістраль-Південь», яка впродовж років була фаворитом дорожніх тендерів великого будівництва, знову в епіцентрі скандалу. Цього разу фірмі закидають рейдерське захоплення земельної ділянки разом із будівельним об'єктом у Гостомелі на Київщині.
Оця друга секція була знищена працівниками «Автомагістраль Південь». Ми зафіксували це знищення, коли вони зробили це знищення, і вони на даний час знищують докази, так як вже порушена кримінальна справа, закапують все це землею для того, щоб не було і жодного сліда.
Нам стало відомо, що «Автомагістраль-Південь» під видом благодійного будівництва взялася облаштовувати модульне містечко, нібито для родин, які втратили своє житло внаслідок збройної агресії ер еф. Все б нічого, але ця ж земельна ділянка вже має іншого власника.
Можете прокоментувати дане будівництво?
Виравнюємо площадку під установку модульних домиків для переселенців, які, ну, не переселенців, а людей, які втратили житло в Гостомелі.
Яку компанію ви
Автомагістраль.
Автомагістраль?
Да. М? Автомагістраль Південь.
А скажіть, будь ласка, мають бути дозвільні документи на будівництво, маєте?
Всі в этом самому, документація в этом самому в офісі. У нас воєнна адміністрація, і вони, от розбирайтесь, воєнна адміністрація.
Одним словом, ми ж робимо добру справу.
За цей ласий шмат землі у передмісті столиці наразі змагаються два претенденти – це товариство «Вітрувія» та «Автомагістраль-Південь». І саме товариство «Вітрувія» отримала дану земельну ділянку в оренду строком на п'ять років. Проте інша компанія, всім відома як «Автомагістраль-Південь», фактично захопила цю ділянку та поспіхом почала підготовчі роботи до облаштування модульного містечка.
Мешканці, які тут мешкають, вони знають, що з чотирнадцятого вересня вже були розпочаті незаконні дії. Тобто у них і не було документів, і навіть ті, що вони фальсифікували військовій адміністрації, сфальшували на два тижні пізніше.
Зараз війна, зараз Путін все стріляє, рушить. І ми робимо добру справу для людей. Ваше то, що ви з'їли, і я так само. У вас нічого немає, у мене нема. Давайте хай хоч людям буде Польща, друга держава, дала модулі, все. А ми не можемо вирішити покласти їх. Ви підходьте ще з другої сторони медалі, розверніть, люди добрі, бля. Ми трудимося, ми робимо, а вони не дають, ми півтора дня е, потеряли. Цей чоловік їздить, не дає нам працювати тут. Га?
На земельній ділянці площею майже чотири гектара законні користувачі, а саме товариство «Вітрувія», за планом мали звести житлові будинки на тисячу квартир, сто тридцять з яких призначені для постраждалих жителів Гостомелю. Цю територію Гостомельська сільська рада згідно рішення двадцять першої сесії від двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року передала товариству «Вітрувія» в оренду строком на п'ять років.
Передати в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Вітрувія» земельну ділянку площею майже чотири гектари за адресою селище Гостомель, вулиця Богдана Хмельницького, терміном на п'ять років.
Я прошу звернути увагу, от сайт Гостомельської селищної ради, бачите, сайт, це сайт роздруковано. Рішення, про яке воно говорить, результати поіменного голосування при передачі в оренду земельної ділянки ТОВ «Вітрувія» площею три шістдесят два. Тобто проголосовано депутати. І вчора на засіданні, коли приходили люди, депутат, який голосував, підтвердив, чому вони проголосували, що так дійсно було голосування. От рішення Гостомельської селищної ради, якого вони не бачать. Передати в оренду товариству з обмеженою відповідальністю «Вітрувія» дану земельну ділянку в оренду строком на п'ять років. У військовій адміністрації немає повноважень щодо того, щоб змінювати будь-які правовідносини більше ніж на дванадцять місяців. Це відповідно до закону, вони тільки дванадцять місяців, п'ять вони не можуть.
Представник товариства «Вітрувія» каже, що автомагістраль «Південь» розпочала проведення будівельних робіт на їх земельній ділянці за незаконним розпорядженням начальника Гостомельської селищної військової адміністрації Сергія Борисюка. Тож і роботи, які виконує товариство «Автомагістраль-Південь», неофіційні і нібито в інтересах місцевої адміністрації Гостомеля для розміщення модульного містечка.
И давайте я лично говорю, я, я сейчас не знаю как, но я себе думаю, сижу, что эти вопросы можно решать. У нас сейчас будет вот война заканчиваться, и будут строить, приезжать сюда. Ну, офигенно. Там собирается делать э, э, здесь вот гражданский аэропорт, э, ну, который этот, э, как он там, хаб, хаб, да.
З урахуванням тих документів, які є, і окрім цього, прийнято рішення робити. Жодних незаконних дій тут немає, розумієте? Ви шукаєте е, злочин там, де його немає.
Ми намагаємося розібратися, прислухаємо дві сторони.
Цей, цей, е, цей, е, ці можуть неправомірні дії бути навпаки забудовни, із, зі сторони забудовника. Чому? Тому що е, людина отримала, е, згідно протоколу, вони кажуть, дозвіл, да, від селищної, Гостомельської селищної ради ще на той момент, до того, як було введено воєнний стан. З того моменту, з двадцять третього лютого по даний час, зверніть увагу, нічого не відбулося. Скажіть, будь ласка, що, які конкретні дії відбулися з двадцять третього лютого по даний час?
Варто зазначити, що на даній земельній ділянці товариство «Вітрувія» має об'єкти нерухомості, на які зареєстровано право власності згідно реєстру речових прав на нерухоме майно.
От я звертаю увагу витяг з реєстру речових прав на нерухоме майно, за яким зареєстровано право власності на даний будинок і на дану другу секцію, яку вони знищили фізично.
Та попри всі наявні дозвільні документи та свідоцтва права власності, представник місцевої влади все ж вважає, що саме на цій ділянці потрібно вести інше будівництво іншими особами.
Скажімо так, що е, тут земля в комунальній власності знаходиться, і військовою адміністрацією прийнято рішення для того, щоб забезпечити людей, які постраждали від збройної агресії Російської Федерації, тимчасовим житлом у вигляді модульних будиночків.
Зараз це дуже нагальна потреба для тих людей, які зараз просто-напросто позбавлені можливості зимувати. Вони зараз проживають в будинках без даху, деяких пошкоджені стіни, і це настільки для них важка ситуація, що навіть на державному рівні поставлена задача їх забезпечити житлом.
Чому для облаштування модульного містечка обрали саме цю ділянку, а не якусь іншу, наразі невідомо. Тож, аби отримати відповідь, ми, як передбачено законом, направили відповідні запити до Гостомельської військової адміністрації та Автомагістраль-Південь. Проте жодної відповіді так і не дочекались. Воно й не дивно, адже, як стало відомо, проти головного підрядника великого будівництва Автомагістраль-Південь вже відкрито кримінальне провадження за фактом несанкціонованого проведення будівельних робіт.
А між е, прочим, вот, витяг з Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, що порушена кримінальна справа е, про те, що невстановлені особи вчинили самоправну дію вигоди проведення несанкціонованих робот за даною адресою два Г два Д. Тобто кримінальна справа є, але питання в тому, що на даний час вони продовжують знищувати дане майно в зв'язку з тим, що вони закатують відповідні площадки. І далі нам для того, щоб відкопати дані сваї, потрібно буде витрачати відповідні кошти, відновлювати. І сваї забиті на дванадцять метрів вглиб. При порушенні відповідних свай потрібно їх видовбувати повністю. І це десятки мільйонів гривень витрат для того, щоб поновити.
Протиправність дій місцевої влади щодо розпорядження земельною ділянкою довів і місцевий суд Ірпеня, де своєю ухвалою відмовив Гостомельській селищній військовій адміністрації у вимозі заборонити товариству «Вітрувія» перешкоджати Автомагістраль-Південь у проведенні незаконного будівництва. Оскарженню рішення не підлягає.
Я звертаю увагу, що тут п'ятнадцятиквартирний дім, а ззаді, там, де люди стоять, там триста, двісті тридцять п'ять квартир должно бути, і то, що вони знищили. По даному будинку, от результати знищення, ви бачите, це кирпичі, які вже остатки цього будівництва, це дані плити. Значить, от це ж все, бачите, це все сліди важкої техніки, значить, компанії «Автомагістраль-Південь», які знищили і перевезли сюди плити, будівельні матеріали, блоки тощо. Тобто слід, це все докази вчинення ними кримінального правопорушення щодо знищення нашого майна. І вони хочуть на нашому будинку, на який це не просто об'єкт якийсь будівництва, це право власності у нас зареєстровано в реєстрі речових прав, поставити поверх нашої будівлі Свої якісь конструкції, які моду-, якесь модульне містечко, при цьому поверх на наше право власності, воно не скасоване, не відмінене тощо. Якщо вони говорять про нібито спірність договору землі, але ніхто не оскаржує наше право власності на об'єкти, ми з аукціону придбали дане майно у Банку національної інвестицій. Тому це е, е, такий кримінал, порушена кримінальна справа, і ми будемо добиватися притягнення до кримінальної відповідальності працівників як військової адміністрації, так і працівників «Автомагістраль-Південь».
Навіть інвестори, які чи не щодня приходять захищати своє недобудоване житло, не можуть завадити рейдерському захопленню.
З дві тисячі одинадцятого року теж інвестував в будинок раніше Кірова один, зараз Богдана Хмельницького два В. Питання стоїть в чому? Що наразі ту, будь-який забудовник, немає різниці, тому що нам адміністрація каже, що цей забудовник, представник і забудовник не має стажу, в нього нема забудов, які він робив там і так далі. Для нас, як інвесторів, немає різниці, який буде забудовник, там, будучи е, той чи інший. Тут головне питання наразі стоїть те, що е, до цього була зроблена робота шахраями чи не шахраями, але були вже поставлені сваї, була е, надана документація на забудову дозвільна і так далі. І ми, як інвестори, очікували те, що е, сільрада там і е, минулий колишній Прилипко, голова сільради, обіцяв нам, що він надасть цю землю і цю можливість будувати забудовнику тому, який добудує наші будинки, і це буде загальна будівель-, загальний будівельний майданчик, який все, все це зробить.
Чи не на кожному засіданні люди благають місцеве самоврядування не облаштовувати модульне містечко саме у цьому місці.
Не кладіть ці містечка на нашу землю, не кладіть їх, пожалуйста.
Ви особисто до мене підійшли, ви в
Так я ж кажу, на другому місці покладіть ці містечка, пожалуйста.
Немає місця комунального.
Так що нам робити, як немає місця? Ну а що ж нам робити? Куди ж нам робити?
Та замість дослухатися до людей, представники військової адміністрації навіть і пальцем не поворухнули, аби зупинити незаконне будівництво. Більше того, нам стало відомо, що сміття та будівельні відходи автомагістраль «Південь» скидають просто через дорогу від будівництва, поряд із дитячим майданчиком.
Слід зазначити, що нічого кращого, ніж то, що, щоб брати та е, знищувати об'єкти, вони не придумали, і при цьому вони вивозять е, всі ці, все це будівельне сміття от, через буквально три метри через дорогу. Біля, ми бачимо будівель, е, дитячий майданчик, е, який був облаштований Гостомельською селищною радою, е, коли Ну, в довоєнні часи, да, і вже за часів військової адміністрації тут була невеличка, невеличка така площадка невпорядкована, і от на цій невеличкій впорядці ми е, задокументували, що автомобілі «Автомагістраль-Південь», вони е, все це будівельне сміття сюди вибрасують.
Дорогою до Києва знімальна група «Стопкору» натрапила на того самого чоловіка, який назвався прорабом на будівництві модульного містечка в Гостомелі. Тож, виявляється, автомагістраль «Південь» офіційно будує зруйнований російськими військами міст і паралельно використовує своїх працівників на іншому будівництві, що негативно може вплинути на термін та якість будівництва мосту. Тож цікаво знати, за чий рахунок зводиться модульне містечко. Невже автомагістраль «Південь» зайнялась благодійністю?
Ті збори, які тут відбулися, це вже четверті збори за фактично цей місяць незаконних будівельних робіт. Люди благали військову адміністрацію і в будівлі, щоб вони не здійснювали будівництво, і тут на майданчику. Зараз люди будуть писати і президенту, і, значить, в Мінрегіонбуд, який фактично є керівником відповідних проєктів, координаторів в Україні. І люди вирішили звернутися до посольства Польщі щодо того, щоб вони надали роз'яснення, чи дійсно польські наші партнери вирішили розмістити тимчасові споруди поверх споруд капітальних.
Тож, поки тривають протистояння, нам залишається лише сподіватися, що правоохоронні органи зможуть таки довести, кому ж насправді належить користуватися цією земельною ділянкою і чи мають право там господарювати інші. Ми ж у свою чергу направили журналістський запит до посольства Польщі, аби отримати детальну інформацію щодо надання для України модульних будинків. Тим часом слідкуємо за розвитком подій і про нові подробиці скандальної справи розповімо у наступних випусках.